На каналі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН, у студії Станіслав Шемот. У випуску дивіться. Одна прописка, дві установи. Пологові будинки у Черкасах не об'єднуватимуть поки що. Про наміри владців і чому їм не раді медики. Кращий за американське у Черкасах презентували кровоспинний джгут Січ Турнікет. Які його переваги? Вони навчилися цінувати життя один день із переселенцями зі Слов'янська. Шукали суджених, загадували собі кращу долю, як у Черкасах відсвяткували Івана Купала. Тепер про ці та інші теми докладніше. Інвестиційну привабливість Черкащини сьогодні обговорював голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко із потенційними інвесторами. Він наголосив на тому, що наш регіон – це територія без хабарів, і влада готова до відкритої чесної співпраці. До того ж, нині роблять усе можливе задля протидії рейдерству, аби бізнесменам було комфортно працювати. Окрім цього, наголосив Юрій Ткаченко, на Черкащині ще й невисокі місцеві податки, які додають бонусів нашому регіону у порівнянні з іншими областями.
Для нас саме головне був той меседж, що ми сьогодні чекаємо інвестора, і важливо, щоб кожен із правоохоронних органів, з державних службовців зрозумів, що тут свавілля не буде. Знущатися над бізнесом ніхто не буде.
Майже мільйон гривень виділить міська влада Черкас на капітальний ремонт мереж зливової каналізації по вулиці Смілянській, повідомив під час прес-конференції секретар міської ради Олександр Радуцький. Тож проблему дощового озера біля літака, що в південно-західному районі, мають вирішити до кінця серпня, наголосив чиновник. За його словами, вже виготовлено робочий проект капітального ремонту мереж зливової каналізації на даній території. Нині він проходить експертизу.
До кінця цього місяця, ну, можливо, середини серпня, обіцяє департамент, що роботи будуть виконані, і біля літака ми більше не будемо бачити цих озер. І Дощі такого масштабу будуть для міста Черкаси саме в цьому місті, як і в інших, проходити вже без тих, скажімо, неподобств, які з'являються на час цих злив.
Якою має бути вулиця Героїв Дніпра у Черкасах? Містобудівна рада ніяк не дійде згоди. Одні пропонують проекти з перевагами для автотранспорту, інші, аби було зручно пішоходам та велосипедистам. Останній проект – це власне бачення очільника міста Сергія Одарича. Він і зініціював громадське обговорення реконструкції вулиці, аби містяни самі визначали, якою хочуть бачити стежку, що веде до Дніпрової смуги.
15 липня відбудеться громадське обговорення, презентація цих проєктів, їхнє обговорення, початок о 18:00 в гімназії номер 31.
Пологові будинки у Черкасах не об'єднуватимуть, принаймні до кінця року. Представники міської влади запевнили, бази центру матері та дитини, що на вулицях Чехова та 30-річчя Перемоги, поки що залишаться на своїх місцях. Лікарі ж закликають чиновників назавжди облишити ідею економити на медичних закладах.
Близько 3 тижнів тому колективу другого пологового повідомили, на їхню базу, ймовірно, переїде друга міська лікарня та обласний шкірвендиспансер. А пологовий будинок номер 2, який нині працює на вулиці 30-річчя Перемоги, розташується в будівлі пологового номер 1 на вулиці Чехова. Про владні плани колектив дізнався із програми розвитку медичної галузі області.
Там є буквально один абзац, який говорить, що вирішити питання про розміщення на базі пологового будинку, а конкретно на базі номер 2, я, може, зараз не дословно скажу, ну, наприклад, <clears throat> кожвендиспансера або другої лікарні.
Колектив другого пологового виступив проти можливого об'єднання. 700 працівників закладу щороку допомагають народитися 3,5 тисячам дітей. Лікарі переконані, перенесення їхнього закладу лише зашкодить якості надання послуг.
Все это делается под маской того, что покращити якість і доступність медичної допомоги населенню. Может быть, мне чиновники объяснят, каким образом можно улучшить качество, доступность и эффективность помощи населению путем закрытия лечебных учреждений. Вот сейчас у нас очереди постоянно в родильных домах и в женских консультациях. А что будет в случае закрытия этих учреждений?
Представники міської влади прийшли на збори колективу, щоб запевнити, пологові будинки не об'єднуватимуть. Поки що. До кінця року із міського бюджету виділили гроші на утримання другого пологового, його ремонт і закупівлю обладнання. Однак чи залишиться заклад у Південно-Західному наступного року, сказати точно жоден із посадовців не може.
До кінця року ми повністю забезпечені, і нам ніяка область не може сказати, що ви у нас на шиї, бо ми забезпечили повністю утримання наших закладів додатковими коштами.
Обіцянкам чиновників колектив вірити не поспішає, бо ж залишити бази на своїх місцях обіцяли і раніше. Та питання про об'єднання через 2 роки постало знову. Лікарі застерігають, економія на здоров'ї черкащан буде дорого коштувати.
Така колотнеча буде творитися кожен день, будуть помилки, будуть дуже великі неприємності. І питати будуть за адміністрацію, за материнську смертність, за дитячу смертність. В першу чергу будуть питати за адміністрацію. Но тоді вже зробити ви нічого не зможете. Відновити цей колектив, відновити це все, знищити дуже легко, построїти важко.
Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Ще одного героя втратила Черкащина. У Катеринопільському районі поховали 30-річного Дмитра Пономаренка. Він був бійцем 13-го батальйону, служив у селі Кліщіївка Артемівського району на Донеччині. Помер Дмитро 30 червня у Дніпропетровській лікарні. Провели бійця АТО в останню путь у селі Новоселиця. Попрощатись із ним прийшли односельчани, представники громадськості і влади. Якісніший, дешевший, український. У Черкасах презентували кровоспинний джгут «Січ Турнікет», розроблений та виготовлений українцями для атовців. Вітчизняний виріб де в чому навіть кращий за американський аналог, вже оцінили наші бійці.
Жгут накладывается одной рукой, перетягивается, закручивается вороток и вставляется в металлический треугольник. На металлическом треугольнике есть специальные усики для того, чтобы все-таки вороток он не спал.
Кровоспинний джгут «Січ-турнікет» накладається швидко однією рукою. Фурнітура металева, виріб стійкий до перепадів температур та механічних пошкоджень. Український аналог натівського турнікета навіть кращий за попередника.
Коли накладається американський жгут, іде на голе тіло, іде ушкодження м'якої тканини, вона закріпляє. Тут же зроблена телескопічна система, всередині є пластик, яка вся нагрузка вона розподіляється по кругу. І немає такого, знаєте, як з'їжджується як гармошка, защемлення цього немає.
З початку військових дій на сході країни волонтери купували для бійців американські джгути CAT «Турнікет». Коштував один недешево – 24 долари. Тож виникла потреба виготовляти власний, дешевший. Січ-турнікет коштує 150 гривень. За останні 8 місяців волонтери поставили в зону АТО 10 тисяч українських джгутів.
Ми вже тільки своєю волонтерською організацією відвезли більше декількох тисяч цих турнікетів на фронт, і ще жодного нарікання, вони реально рятують життя, не дають стекти кров'ю пораненим бійцям.
Січ-турнікет уже пройшов сертифікацію, тож офіційно визнаний медичним виробом. Команда українських конструкторів продовжує виріб випробовувати та вдосконалювати. Його зручність уже оцінили українські воїни. Наголошують, якісний джгут – життєво необхідна річ на фронті.
Осколочні поранення, то зразу вражається не одна рука, а дві руки можуть бути, ноги. І ви розумієте, що таке шия може бути, ну що угодно поранення. Тому що кульове поранення – це кульове поранення, а все-таки самі страшні – це осколочні рвані поранення, які великий простір шкіри зразу, ну, втрачається і кров вже.
И у каждого бойца будет хотя бы не по одному, потому что бывают ситуации, когда им надо два и три. Да, а это факт. Вот. Тогда эти жизни можно этих ребят спасти. Да, инвалид, но он живой.
Олеся Омельченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Вагітна із трьома доньками більше року тому вона покинула тоді ще окупований Слов'янськ. Залишилась без грошей і роботи. Проте Наталія Васильєва не розгубилась і почала торгувати спочатку старими речами своїх дітей, а зараз вже має ятку із одягом, який із усієї України надсилають небайдужі. Один день із переселенкою, яка завжди вірила у людську доброту, провела і наша знімальна група. Подробиці у спецрепортажі Ірини Васюри.
У їх маленькій зйомній квартирі затишно та гамірно. Уся велика родина намагається частіше збиратись, шукати позитив у найменшій дрібниці тут так заведено.
Даже на камеру. Все многое изменилось, новый город, новые знакомства. Сказала, дети, воспринимайте это с позитивом. Тоже тут много очень хороших людей в городе Ватутино. У них сразу появились друзья, много друзей. Теперь даже они не хотят уезжать, мне кажется, отсюда.
Вагітна із трьома доньками більше року тому Наталія тікала із окупованого терористами Слов'янська. Там залишилась така ж невеличка зйомна квартира, робота та друзі. Тоді, як жити далі, жінка навіть і не думала.
У нас не было за душой ни копейки денег. Мы собрали немножко летних своих вещей в чемодан. Думали, что все уладится, и мы вернемся. Но оказалось совсем не так. Вот мы приехали с одним чемоданом, и теперь нас люди поблагословляли, столько вещей выслали нам, и на зиму нас как бы одели, обули.
Спочатку був табір під Києвом, а потім їх родину прихистили у Ватутіному. Донечку Любаву жінка народила вже на Черкащині. Тоді й замислилась, як годувати родину, бо ж на допомогу держави прожити нереально.
Думаю, так, мне уже переборщила вещей много дома своих, уже и на детей, как бы, ну, они уже маленькие эти вещи, думаю, пойду я их пока продам. И когда я разложила их, ну, на рынке, эти вещи, маленькие цены за 20 гривен, за 10, за 8 гривен футболочки, за 5, и люди начали раскупать.
А потім були оголошення та пости в соцмережах із проханнями вислати Наталі непотрібний одяг для продажу. Спочатку була одна чи дві посилки за тиждень, і от сьогодні їдемо забирати те, що назбиралося за 4 дні.
Із проданого з оцих двох столів і живе родина Наталії, та не лише її. Допомагає у торгівлі секондом ще одна переселенка Тетяна.
Здесь люди приветливые, но просто, ну, она оттуда, с Донбасса, то есть, как бы, ну, мы с ней сдружились, вот. Ну, и мы решили, то есть, как бы, что Вместе работать.
Вместе работать.
Здесь работы нет вообще, то есть, ну, я искала, ну, полгода мы жили вообще, то есть на копейки, на те выплаты, и очень тяжело с ребенком.
Да.
Декілька посилок одразу відкривають тут на столиках. Жінки кажуть, майже завжди одяг чистий, випрасований та охайно складений. Часто знаходять у пакунках і записки із словами підтримки.
Когда открываешь посылку, а там, ну, просто вот эти слова написаны вообще просто так от руки. Вообще просто потрясающе. Да, это детские. Очень много детского. Все мамочки в нашей округе очень рады тому, что у нас есть очень много детских вещичек.
Ціни на одяг тут демократичніше нікуди. Найдорожчі джинси – 25 гривень. Заробітки щодня різні. Із торгованими сьогодні 300 гривень одразу в магазин та додому. Там вже зачекались донечки.
Это самое необходимое на сегодняшний день. Ну, немножко конфет побаловать детей. Хлеб, овощи, рис.
Старші Дар'я та Настя – то найперші помічники мами і по господарству, і на роботі, і з молодшими сестрами.
Ну, я всегда с Любавой хожу гулять.
А я в основном помогаю маме по дому, по работе, а Даша в основном сидит с детьми.
Сьогодні за розкладом родини ще одна приємність – огляд нової зйомної квартири. Почувши історію багатодітної сім'ї, господарі дозволили жити безкоштовно, лише доведеться зробити ремонт та сплачувати за комунальні послуги. Найбільше радіє можливому переїзду п'ятирічна Вероніка. Притулившись до мами, дівчинка по секрету розповідає нам про свою велику мрію.
Я хочу, чтобы у нас был свой дом и своя комната.
Пережите змусило цінити кожен день та робити щось добре для інших, каже Наталія. Разом із доньками нині вони мріють не лише про свою оселю, але й про те, що зможуть подарувати тепло і родинний затишок ще комусь.
У нас есть мечта, да, если у нас был бы свой дом, большой бы дом, мы бы хотели взять себе сирот или деток, которые остались без опеки, почему-то без родителей, хотя бы троих-четверых деток бы мы с удовольствием взяли бы в нашу семью приняли, да? Мы уже много раз об этом говорили, и хотелось бы подарить еще кому-то счастье.
Та найбільше жінка вдячна людям, які щодня відгукуються на її оголошення і присилають непотрібні речі для продажу. Каже, віра в людську доброту та підтримка доньок дає наснагу для життя. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Якщо ви бажаєте допомогти родині Наталі Васильєвої, усі необхідні реквізити та інформацію можна знайти на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Продовжуємо. Їх об'єднала спільна біда. Однією великою родиною діти учасників АТО відпочивали на Дніпрі біля Черкас. Були розваги, дарунки та подорож на козацькій чайці. Організатори вірять, що такі заходи допомагають родинам бійців по-новому подивитися на життя та усвідомити, що вони не одні. Повірити в те, що є люди, які готові допомогти у скруті.
Під час подорожі, стверджують її учасники, відчули себе єдиною родиною. Більшість із них у нашому місті вперше. Донька загиблого бійця Донбасу приїхала до Черкас зі своєю донечкою. Каже, тутешньою гостинністю приємно здивована.
Я взагалі рідко бачила таких доброзичливих, відкритих людей, як тут. І спочатку, коли мені зателефонували, мені аж думаю, невже це якийсь розіграш? А потім так, це справді. Я дуже здивована, мені все подобається.
25 учасників цієї благодійної поїздки з усієї України об'єднала війна на Сході. Їхні батьки – бійці батальйону «Донбас». Хто з них досі боронить кордони, хтось, на жаль, пішов назавжди.
Просто хочется общаться друг с другом, поддерживать друг друга. И если есть какая-то хоть возможность, помогать. Очень много хороших, добрых людей, которые, ну, просто не знают, как организовать и помогать. Но когда они собираются все вместе, всегда рождаются интересные идеи. И спасибо, что есть люди, которые помогают их воплощать в жизнь.
Організували захід об'єднання матерів та дружин бійців АТО та родина нашого загиблого земляка Володимира Ложешнікова. У ньому взяли участь також атовці, які перебувають на ротації або у відпустці. Коштами допомогли благодійники.
Оскільки це вже наша друга поїздка, то я думаю, в майбутньому ще будуть організовані такі поїздки, тому що ми маємо тут підтримку та маємо допомогу.
Організатори переконують, що й надалі опікуватимуться родинами атовців. Кажуть, добрих справ забагато не буває. Мирослава Станкевич, Наталія Кулик, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкасах відсвяткували Івана Купала. Сотні містян та гостей обласного центру зібралися у парку «Перемога», аби разом відгуляти народне обрядове свято. У цей вечір дівчата загадували собі кращу долю та шукали суджених. Для цього плели вінки і пускали їх на воду. З особливостями Івана Купала по-черкаськи ознайомилися і наші кореспонденти.
Материнка, это женский оберег, тысячелистник, бессмертник, цветы. Обязательно, если есть маковка, это вот дівчина як маков цвіт. Ну, якщо ну, добавляются ромашки, жито, богатство, здоровье.
Майстриня Олена розповідає про особливості плетіння вінків на Івана Купала. Каже, кожна квітка щось символізує й має певну енергетику. Черкащанка Вікторія пускатиме вінок на воду. Охочих спіймати його вже чимало.
Я бачив, як вона це робила. Я в кінці вечора буду сидіти напроти неї, власне, бачити цей вінок, робити так, щоб він приплив до мене і, звісно, його ловити.
У парку Перемоги таких охочих сплести і впіймати купальський вінок було чимало. Черкащани пригадували стародавні обряди, змагались у різних конкурсах, веселилися, співали українські пісні та ворожили.
Я знаю, что гадают, гуляют, <laughs> веселятся, ну, в таком формате. Но я отношусь к этому хорошо, точно так же, как и отношусь к гаданиям на Андрея.
Так, стрибаю через вогнище обов'язково. А коли мене запрошують співати, то я й співаю.
Серед незвичайних конкурсів свята був пошук цвіту папороті чи змагання серед дівчат на найдовшу і найкрасивішу косу. Атмосферу свята створили і художники. У боді-арті на міфологічну тему Ольга Курська розкрила свій талант. Юнака перетворила на міфологічного чугайстра. Каже, надихнулася святкуванням Івана Купала за язичницьким мотивом.
Дуже класно відпочили, святкували Івана Купала за язичницьким календарем на день літнього сонцестояння в Легедзино, де повністю відтворювали всі традиції слов'янські. Дуже цікаво, вразило. Багато речей навіть не знала. Мене вразив будяк, якого наряджали як ялинку цукерками несли. Це дуже цікаво.
На завершення свята усі охочі могли пройти символічний обряд очищення – стрибнути через вогнище Івана Купала. Юлія Порпленко, Черкаська служба новин.
І до новин спорту. В Італії стартує молодіжний чемпіонат Європи з баскетболу у дивізіоні А. З 12 гравців української команди четверо черкаських баскетболістів. Відбір пройшов Олександр Кобець, Антон Білоус, Нікіта Руслов та Євгеній Балабан. Чемпіонат Європи стартує вже сьогодні. Українська збірна Ю-20. Українці спочатку зіграють проти поляків. Окрім того, суперниками нашої команди у груповому етапі будуть збірні Чехії, Росії та Іспанії. У рамках підготовки до чемпіонату Європи українці відіграли 7 товариських поєдинків. А цими вихідними у Черкасах відбувся чемпіонат України з акватлону. Обласний центр прийняв турнір такого рівня вчетверте. Традиційно місцем проведення змагань стала долина Троянд. В цьому році в перегонах взяла участь рекордна кількість учасників – більше 250 айронменів. Подробиці у сюжеті Катерини Юхно.
Черкаська долина Троянд знову стала місцем проведення чемпіонату України з акватлону. Цьогоріч у старті взяли участь сотні учасників різних вікових категорій. У програмі змагань швидкісні перегони серед дорослих. Вони мали якнайшвидше подолати 1 кілометр водної та 5 кілометрів бігової траси. Для найменших учасників дистанція становила 100 метрів плавання та 400 метрів біг. Найкращих з-поміж дорослих учасників став черкащанин Олексій Сюткін. Натхненний народженням сином, спортсмен виборов золото.
Двойная победа. Вчера сын родился, сегодня победу посвящаю ему.
Окрім Сюткіна, на старті з акватлону відзначився Денис Снєсар. Він оформив срібло категорії юнаки. Загалом за Черкаську область виступило більше ніж 60 спортсменів. Президент Федерації триатлону України Андрій Більда результатами усіх спортсменів задоволений, проте найбільше радіє перемозі земляка.
Хочу відзначити перемогу нашого земляка Олексія Сюткіна, який вже другий рік поспіль перемагає вдома на змаганнях. Для Олексія Сюткіна це зараз найближча така висока мета – здобути ліцензію для участі в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
Чемпіонат з акватлону продовжили змагання з триатлону під назвою «Естафета Мікс». У цьому виді найсильнішими були айронмени з Житомиру. Слідом за ними донецькі спортсмени, у трійці лідерів одесити. А щодо досягнень черкаської збірної, то наші атлети посіли п'яту сходинку командного рейтингу. Відпочивати айронменам ніколи, вони вже готуються до наступних стартів. Зокрема, 10-12 липня у Житомирі відбудеться чемпіонат України серед юнаків. Для дорослих спортсменів старт запланований на кінець липня. У Білій Церкві має відбутись Кубок України. Катерина Юхно, Олег Кураш, ЧСН Спорт.
Черкащанка Анна Мельникова привезла золото чемпіонату світу з фітнесу серед дітей та підлітків. У Сербії спортсменка виступала в категорії учасниць віком від 8 до 9 років і зуміла здолати 23 суперниці. На цьому ж старті виступили також ще 7 черкащанок, які увійшли до складу збірної України. Всі вони вихованки іменитого черкаського тренера Антоніни Робець. Проте, окрім Анни Мельникової, ніхто із наших спортсменок до чільних місць призового старту не дійшов. Прикмети часу у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на десяту вечора. Далі про те, якою буде завтра погода, а ми зустрінемося завтра о цій порі.